Машины откопаны, где не пользовались своим ходом, здесь
12-й будинок, гідравлічне випробування тиск тримає.
Киевэнерго есть.
Когда мы подадим теплоноситель, мы сможем работать дальше для того, чтобы
Четыре семьи обратилось, если еще зарегистрируются, то есть вы по мере обращения людей сразу уже.
Ще отримали сигнал про руйнування підпірної стіни біля будинку по Червонозоряному проспекту 14. Виїхали оперативні служби, зафіксували цей факт. Вночі було зібрано комісію з надзвичайних ситуацій. Було прийнято рішення про відселення другого під'їзду, який межує з зоною пошкодження. Люди відселені. Ми почали дослідження причин і саме дослідження ґрунтів, інші дослідження, які дадуть нам змогу прийняти вірні оперативні рішення для того, щоб не дати розвиватися в подальшому цій ситуації і локалізувати її, тобто або побудувати нову стіну, або інші якісь будівельні виконати заходи. Зараз відбулося засідання штабу, на якому ми почули те, що за 16 годин ситуація не ускладнилась, тобто будинку не загрожує небезпека самому будинку, якихось розвитку тріщин або інших негативних наслідків не побачили. Всі комунальні служби задіяні до ліквідації цієї ситуації в частині обстеження своїх мереж, перевірки на герметичність для того, щоб не допустити витоки води і наповнення водою ґрунту, оскільки основними причинами можуть бути тої ситуації, прогнозовано це саме обводнення ґрунту і сама якість тої підпірної стіни, яка завалилася. Зараз прийнято рішення про те, що поки що мешканцям другого під'їзду повертатися до своїх помешкань зарано. От, тому люди будуть відселені ті, кому потрібна допомога в житлі, міською адміністрацією разом з районною. Така допомога буде надана. Людям буде надано житло або в маневреному фонді, або в готелі на час, який знадобиться нам для проведення досліджувальних робіт і визначення термінів проведення будівельних робіт. Очікуємо, що завтра до кінця дня ми будемо знати більш точну інформацію щодо, ну, подальших наших дій.